Вчора відбулося? По-перше, був незрозуміло ким в інтернеті ініційований збір людей на 14:00 в парку Калініна. Хто ініціював збір цих людей, ніхто так і не допоміг, не визнав конкретних прізвищ, хто це був. По-друге, в групі Євромайдан Дніпропетровська з'явилось дуже багато за декілька годин, десь 600-700 людей, які є ботами, які почали заводити людей на 14:00, розміщувати ролики з інтернету, як міліція знущається над людьми, закликати до якихось дій. Звичайно, ці ролики були заблоковані, але на 14:00 дійсно зібрались якісь люди. Більшість людей, які зібрались, були невідомі. Ми не знаємо, що це за люди, де ці люди. Вони пройшли ходою через місто. Хто заявляв ходу, теж невідомо. Весь час їх супроводжувала велика кількість правоохоронців, в тому числі співробітників Беркуту. І коли вони потрапили на Європейський майдан, то єдине, до чого вони закликали, це піти десь кудись до міліції, до обласної адміністрації, до ради. Це незрозумілі люди. Коли підходили, спілкувались, що це за люди, по-перше, вони не розмовляли українською мовою зовсім. По-друге, коли їх питали, хто ви такі, назвіться, будь ласка, ім'я, прізвище і хто ви є такі, вони просто казали, я гражданин України. Тобто, що це за люди, хто вони такі, звідки вони з'явились, до чого вони закликають, це невідомо. В результаті також було виявлено велика кількість переодягнених співробітників міліції, знаходились навколо Європейської площі в приміщеннях торгівельних центрів та центрального універмагу. Також багато молодиків спортивної зовнішності. Також особисто мною були зафіксовані молодики на вулиці Московській з битами, з бейсбольними битами. Що це за люди, ми їх не знаємо, для чого вони куди йшли, їм якісь давалися по телефонам інструкції, в них були завжди старші, якісь завжди надавалися інструкції кудись іти, щось робити, хтось постійно до чого закликав. Офіційно можу сказати одне. Дніпропетровський Євромайдан до цього не має ніякого відношення. Дніпропетровський Євромайдан не закликає ні до яких штурмів незрозумілих, незрозуміло до чого, не закликає, не долучав ніяких російськомовних людей з битами у місто Дніпропетровськ. Що це за люди і хто вони є, ми не знаємо. Вони не виявили бажання представитись і сказати, хто вони такі, звідки вони взялись і що для чого вони роблять.
Дякую.